2 дні на Погулянці змагались учасники фестивалю екстремального туризму та спорту. У перший день боротьба за звання переможця тривала між командами львівських підприємств, які долучились фінансово до проведення заходу. Після них змагалась учнівська молодь. Як зазначають організатори, деякі школи та дитячо-юнацькі організації заявили кілька команд.
Фестиваль — це і є та от така ніша дуже зручна, де можна упростити все до неймовірності і зробити це швидше не спортивно нудним, а так, в ігровому контексті якось так цікавим, розважальним. Тому елементи не складні, можна дійсно без попереднього досвіду використати в будь-якому елементі себе спробувати.
Переможця визначали за найбільшою кількістю набраних балів у всіх видах програми – у пішому, водному та велотуризмах. Планували, що під час фестивалю організують ще й перегони на квадроциклах. Однак техніка несподівано вийшла з ладу, тож змагання у цьому виді програми довелось скасувати. Головна ж мета, яку ставили перед собою організатори – клуб «Манівці» та міська федерація спортивного туризму – привернути якнайбільше уваги до спорту.
Таким чином ми намагаємося створити такий центр туристський, рекреаційний в місті Леві. От, ну, сам захід ідею має таку, що привернути увагу громадськості, підприємств Львівщини до проблем спорту і спортивного туризму, зокрема.
Також під час фестивалю відбувались безкоштовні майстер-класи, тож кожен охочий вести активний спосіб життя міг спробувати свої сили у будь-якому із цих видів спорту. Ольга Балух, Олег Гасюк, програма «Репортер».